Враховуючи те, що станом на сьогодні відбувається повномасштабне вторгнення, агресія проти України, і надзвичайно важливо зберегти традицію і першочергову наукову традицію. Львівський національний медичний університет славиться своєю науковою школою, і завдання закладу вищої освіти не лише навчити студентів, підготувати фахівців, а власне і формувати, будувати нові наукові горизонти. Сьогоднішня конференція – це можливість науковцям підвести певні підсумки уже року, який минає, збудувати плани на рік, який прийдешній. І, власне, це є можливість науковцям зустрітись, поспілкуватись і створити щось нове.
Важко нашим воїнам на передовій захищати нашу землю. Нам не важко робити те, що ми маємо робити для захисту своєї держави в тилу. Ну, взагалі ми намагаємося зберігати традиції, але, звичайно, якісь акценти, якісь інновації ми намагаємося впроваджувати. Власне, буде досить нова сесія, яка пов'язана з тяжким пацієнтом, де будуть працювати мультидисциплінарні спеціалісти по розбору тяжких пацієнтів. В своїй практиці це нове. І другий момент – це ми запровадили такі камерні клуби. Це клінічний клуб, де цікаві випадки будуть розбиратися по різних напрямках. Це журнальний клуб, де ми будемо говорити про топові статті по певних напрямках медицини на протязі останнього року. Це дуже важливо, особливо для молоді, такий дайджест, інновації, які визнані у світі, і ми ці знання несемо для нашої молоді. І, власне, вона <laughs> активно приймає участь.
Наукове товариство імені Шевченка – це є найдавніша наукова інституція в Україні. Це є неформальна академія наук, яка була заснована 150 років тому. І, відповідно, однією з перших комісій, які війшли і сформувалися в межах наукового товариства імені Шевченка, це була лікарська комісія. Це комісія, яка налічує більше 150 членів. Це комісія, яка видає праці НТШ, лікарські науки, які індексуються в Скопусі. Це ентузіасти на чолі фактично з Валентиною Володимирівною Чоп'як, яка вміє організувати, вміє надати такого, знаєте, ентузіазму і пориву в організації і конференцій, і публікації наукових результатів. Тому наукове товариство імені Шевченка як партнер завжди підтримує всі ініціативи і буде в майбутньому також сприяти проведенню таких великих гарних конференцій в напрямку медичної науки.
Люба площадка, яка є інформаційна, вона є корисною для нашого товариства. Наша одна із основних перспектив – це підготовка і українських науковців, і лікарів на дуже високих європейських рівнях наукових. І саме освітня складова вбачається за основну. Безумовно, практична цінність теж важна, але наукова в наш час це є провідною метою нашої роботи, тому і намагаємося брати участь кожен раз у Львові. І протягом багатьох років в Україні взагалі склалася школа клінічної імунології, алергології. І львів'яни є такими достойними представниками цієї школи, де завжди приємно спілкуватися, відкритий до діалогу і формують таку потужну площадку для спілкування. Зараз так модно казати, що ми формуємо освітньо-наукове середовище. Це зовсім така феєричне відчуття, коли кожна людина відчуває дотик до чогось глобального, потужного, наукового. І це мотивує тебе завжди, мотивує появу нових ідей, нових знайомств, нових контактів. А з Своїми добрими вже багаторічними колегами навіть ми жартували, що ми забули, як ми виглядаємо поза Фейсбуком чи іншою соціальною сіткою.
У мене буде доповідь відносно ролі кріобіології, кріомедицини саме в теперішній час, і воно буде стосуватися онкологічних проблем. Зараз є запит на цей напрямок, враховуючи дуже великі зміни в оточуючому середовищі. Все живе, воно відмирає, але бажано не тільки науковцям, а й клініцистам. Матеріал є такий, який потрібно зберігати, в тому числі і здоров'я людини. Це кістковий мозок, це кров і елементи крові, елементи кісткового мозку. Всі зараз знають, що таке стовбурові клітини, так оце предмет того, що ми займаємося і збереженням цих стовбурових клітин з метою подальшого використання в клінічній практиці. В нашому інституті багато підрозділів, які займаються і питанням фізіології при використанні цих стовбурових клітин, патофізіології при вивченні деяких патологій, які можуть лікуватися використання цих стовбурових клітин і інших клітин нашої, в тому числі і імунної системи. Зберігання імунокомпетентних клітин – одне з найважливіших.
Ми дуже вдячні пані професору Валентині Чеп'як за запрошення. Ми співпрацюємо багато, готували цю конференцію. Побажання пані професору Валентині Чеп'як бути тут з цим семінаром тренінгом щодо клінічних випробувань лікарських засобів. Дуже важлива тема. У нас приїхала ціла команда сюди. Порівняти ми не можемо кількості випробувань лікарських засобів до військовий час і зараз під час війни. Но хочу зауважити, що ми, Державний експертний центр прикладає максимум можливостей для того, щоб ця робота продовжувалася і активізувалась. Більше того, в цьому році, в 23-му вже активізувалася, в 24-му збільшується кількість клінічних випробувань, як і наших вітчизняних лікарських засобів, звичайно, заявники іноземних фармацевтичних компаній, які заявляють проходження клінічних випробувань в Державному експертному центрі лікарських засобів.
Ми ввели інновацію, де ми позиціонуємо вихователя <laughs> молодого покоління. Тобто кожен керівник буде представляти свого учня, учень буде доповідати, його вчитель буде робити заключення для того, щоб ми могли розуміти, як формується наукова школа, і теж показати оцю спільну роботу вчителя і учня, яке дуже важливо по життю, особливо в медицині. Це передання досвіду, передання наукових знань, надзвичайно важливо для виховання гарного нашого майбутнього медичного наукового покоління.